Всім доброго дня! Сьогодні проводимо громадські слухання містобудівної документації на три детальних плани території, а саме детальний план території частини господарського дворі, двору «Ферма» урочищі Бродівської територіальної громади Золочівського району Львівської області для деталізації планувальної структури території тваринницької ферми ТОВ «Молочні ріки», детального плану території для будівництва офісних приміщень на земельній ділянці громадянина Волощака Андрія Анатолійовича на вулиці Рота Йосифа в місті Броди, детального плану території в селі Пониква Бродівської територіальної громади Золочівського району Львівської області для будівництва будівель громадського призначення. Враховуючи порядок проведення громадських слухань у процесі оцінки впливу на довкілля номер дев'ятсот вісімдесят вісім, закон про регулювання містобудівної діяльності, закон України про стратегічну екологічну оцінку та враховуючи чинну містобудівну документацію, генеральні плани села Паниковиця, генерального плану села Пониква Липина і генерального плану міста Броди, які враховувались при розробці цієї містобудівної документації. Якщо всі зареєструвалися, то давайте узгодимо порядок денний. На порядку денному обираємо головуючого слухань, обираємо секретаря слухань і обговорюємо саму містобудівну документацію. Детальні плани, які я попередньо назвала. Отже, голосуємо за такий порядок денний.
Всі
Пропоную проголосувати за головуючого. Які у вас пропозиції?
Тетяна Нікофоренко.
Що?
Голосуємо? А, я за себе не голосую. Давайте оберемо секретаря громадських слухань.
Лящука.
Дмитро Євгенович. Всі за.
Він без листочка, як він буде вести секретарську роботу?
Секретар тихенько сидить, але головуючий.
Дайте ручку, ручку йому дайте.
Все нормально.
Окрім присутніх, є представники розробників містобудівної документації. Один поки ще інший доїжджає в дорозі. Це є ка пе «Бродипроект», то ваші містобудівні, містобудівну документацію представимо першу, першою. Отже, це детальний план території для будівництва офісних приміщень на земельній ділянці громадянина Волощака Андрія Анатолійовича на вулиці Рота Йосифа міста Бро... місті Броди. Можете представити цю містобудівну документацію.
<clears throat> Детальний план для будівництва офісних приміщень на земельній ділянці гр- <clears throat> громадянина Волощака по вулиці Рота Йосифа в місті Броди Бродівської територіальної громади Золочівського району Львівської області розроблений, розроблений згідно е, рішення Бродівської міської ради Львівської області е, п'ятнадцять сімдесят три від вісімнадцятого нуль четвертого дві тисячі двадцять четвертого року з визначенням всіх планувальних обмежень використання території згідно з державними будівельними нормами та санітарно-гігієнічними нормами. Детальний план території розроблено на підставі таких даних. Рішення Бродівської міської ради Львівської області п'ятнадцять сімдесят три від вісімнадцятого нуль четвертого двадцять четвертого року. Е, Завдання на розроблення детального плану території, топографічна основа, генеральний план міста Броди та натурні <clears throat> обстеження. У проєкті враховано вимоги е, Закону України про регулювання містобудівної діяльності, Д Б Н, планування та забудова території, склад та зміст містобудівної документації на місцевому рівні, е, вулиці та дороги населених пунктів, е, житлові будинки, основні положення та громадські будинки і споруди, основні положення. <clears throat> Так. Е, Оцінка існуючої ситуації. Територія детального плану знаходиться в південній частині від центру міста Броди по вулиці Рота Йосифа. Е, Територія в межах детального плану складає нуль кома двадцять п'ять гектара. Конфігурація ділянки проєктування має форму, наближену до трапеції. Навколо детального плану території розташована житлова садибна забудова, виробнича територія, територія транспортної інфраструктури та <clears throat> землі громадської забудови. Е, На території детального плану проходить повітряна лінія електропередач, потужність, потужність нуль кома чотири кіловата, телефонна каналізація. <clears throat> По стану навколишнього середовища в даний момент в межах детального плану території присутні промислові, складські та комунальні об'єкти, що можуть здійснювати негативний вплив на е, загальний екологічний стан довколишнього середовища. Е, і Ці об'єкти відсутні. Е, <clears throat> Даних щодо стану атмосферного повітря, стану водного середовища, стану поверхневих вод, об'єктів стану підземне- підземних вод, гори- горизонтів якості питних вод, стану земельних ресурсів, раді- раді- радіаційного стану, електромагнітного фону існу- відсутні. Е, хар- <clears throat> Характеристика будівель. Е, В межах земельної ділянки, щодо якої здійснюється детальне планування, присутні будівлі і споруди, що підлягають демонтажу. Е, Характеристика об'єктів культурної спадщини, що згідно, <clears throat> згідно детального плану міста Броди, проєктована земельна ділянка знаходиться поза межами історичного ареалу. Е, <clears throat> Характеристика інженерного обладнання. На території детального плану проходить повітряна лінія електропередач потужністю нуль кома чотири кіловата та телефонна каналізація. Відомості про інші інженерні мережі, які можливо, <clears throat> які можливо підведені до ділянки проєктування, відсутні. Е, На даний момент транспортне обслуговування території детального плану здійснюється з існуючої вулиці Рота Йосипа.
Е, <clears throat> Цінні зелені насадження та благоустрій на території проєктування відсутні. Е, На ділянці, що проєктується, виявлено наступні планувальні обмеження. <clears throat> Межі ділянки проєктування та сусідніх е, землекористувачів, червоні лінії е, вулиці Рота Йосифа шістнадцять метрів, охоронна зона від повітряної лінії електропередач низької напруги два метри, охоронна зона від кабелю зв'язку два метри. <clears throat> Розподіл, тери- розподіл території за функціональним використанням, розміщення е, забудови на вільних е, території, е, територіях, структура забудови, яка пропонується. Формування планувальної структури міста Броди базується на рішеннях, закладених генеральним планом населеного пункту. Розподіл території за функціональним використанням базується на планувальних рішеннях, направлених на формування нового якісного архітектурно-планувального середовища, що сприятиме підвищенню комфорту життєдіяльності, проживання, праці і відпочинку е, мешканці, мешканців та гостей міста.
Е, Згідно генерального, хочу ще доповню, е, доповнити, що згідно ген- е, генерального плану міста Броди це і землі промисловості, тран- транспорту, зв'язку, енергетики, оборони та іншого призначення. Е, Код одинадцять нуль два для розміщення та експлуатації основних, підсобних і допоміжних будівель та споруд підприємств переробної, машинобудівної та іншої промисловості. Є якісь запитання?
Що з охоронною зоною залізниці нема?
Ні.
Е, За...
А воно на, ну, на віддалі, тобто не сідає ця охоронна зона.
Ні, там відступ є, все ми зберегли ще от.
Охоронна зона нанесена.
Ні, бо всі називали охоронні зони, це я не назвали.
Та, тим більше, оскільки то є, будемо казати, як розгрузочна площадка якраз для всього щебеню, то вже питання відпадає, бо це охоронної зони, вона ж вигружаємо там, будемо казати, прямо з платформи на землю.
Щебеню.
Так що то є прилегла територія.
Є ще якісь запитання до цієї містобудівної документації? Площа земельної ділянки тисячу квадратних метрів. Ну, зрозуміло, що детальним планом опрацьовується набагато більша площа дві тисячі квадратних метрів.
Ну,
Ще якісь запитання? Е, Будемо, е, слухати наступний детальний план чи будемо голосувати окремо?
Окремо.
Окремо, добре. Чи виносимо це питання, е, на сесію міської ради? Чи
ну, затвердження, ну.
на затвердження? Голосуємо. Голосуємо. Наступний детальний план, е, детальний план території в селі Пониква Бродівської територіальної громади Золочівського району Львівської області для будівництва будівлі громадського призначення.
Таня, ти так просто розкажи, ну, щоб люди орієнтувалися, бо так читаєш, людині може не зрозуміло, де воно є, так сказати.
Власник земель... Ну, земельна ділянка е, знаходиться в приватній власності Вергановського Юрія Мироновича. Площа земельної ділянки дві тисячі сто сімдесят сім квадратних метрів. Е, згідно документів, які надав замовник е, цієї містобудівної документації, замовником, точніше, є орган місцевого самоврядування, але людина звернулася з заявою е, і надала документ, в якому цільове призначення для ведення особистого селянського господарства. Але згідно генерального плану це і землі житлової та громадської забудови. По факту має змінюватись цільове на нуль три п'ятнадцять для будівництва та обслуговування інших будівель громадської забудови.
Тут звернути з київської траси, от, їдемо до Поникви,
Угу.
І там, де є озера, так трохи далі.
ото і з лівої сторони перед озерами, от з лівої сторони зразу.
Він там вже щось робить.
Ну, ще не можуть робити.
Там якийсь трактор їздить.
Так?
Підготовчі роботи.
А,
Може, вони поки не будують, то може використовують землю, щось сіють трохи, то.
Ну, якийсь містобудівний. Ні, там щось воно риється, бачить. Ага, таке вже.
Генеральним планом передбачено там
Ну, розкажіть про якісь, чи є там обмеження по цій містобудівній документації?
цільове призначення.
Е, Планувальними обмеженнями на території детального плану є охоронні зони інженерних мереж, червоні лінії, лінії регулювання забудови та межі землекористування, <clears throat> нормативні, побутові, санітарні та пожежні розриви, а також смуга відведення автомобільної дороги територіального значення С сто сорок сто тридцять вісім.
Планувальні обмеження.
На земельній ділянці відсутні інженерні мережі.
То поле, чисте поле.
Угу. Отже, є якісь у вас запитання до цієї містобудівної документації?
Я навіть не знаю, що від Таня, Тетяна Васильівна.
Ну.
То він що, громадське хоче будувати?
Прошу. Так, так, він хоче будувати для будівництва будівлі громадського призначення.
Чекай, він, ну,
Тобто якийсь заклад або торгівлі, або...
він вроді, не знаю, він на війні ногу втратив вроді. Щось таке.
Та його приватна ділянка, по суті.
Ну,
Виносимо теж.
та, ну що там.
Голосуємо. Наступна містобудівна документація, детальний план території частини господарського двору, в ферма в урочищі Бродівської територіальної громади Золочівського району Львівської області для деталізації планувальної структури території тваринницької ферми ТОВ «Молочні ріки». Земельна площа земельної ділянки дві тисячі сімсот дев'яносто два квадратних метри. Цільове призначення нуль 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 один нуль один для ведення товарного сільськогосподарського виробництва. Земельна ділянка знаходиться в оренді, тобто це є комунальна власність.
На земельній ділянці є обмеження, охоронна зона навколо уздовж об'єкта енергетичної системи десять кіловат. І більш детальніше зараз буде розробник цієї містобудівної документації, він нам розкаже про якісь обмеження по цій, на цій території.
Може.
А чому тільки на частину розробляється?
На частину, тому що там в них є вже е, ну, відведена земельна ділянка. Тобто містобудівну документацію на ту територію вони розробляли попередньо.
Є існуюча земельна ділянка з існуючими будівлями.
Іс, існуюча, так. Місто, містобудівні умови надавалися.
До них до...
Там є існуюча ферма.
То Пониковиці, так?
Так, так, Пониковиця.
Цільове не буде змінюватися.
Ні, ні, цільова не буде змінюватися. Відкрию проектний план.
А пояснюючи є там?
Прошу.
Пояснюючи записка є якісь?
Є все, є все.
Може, Ярослав читає, так?
Все є. Ну, зараз розкажемо. Дуже багато всього. І розділів. Ти, може, то скоротиш трохи. То що, чекаємо його чи ні?
Ну, що ви читай?
Якщо є роз'яснююче, бери, читай,
А він знає,
Читай
читай, прочитай.
куди шукати?
пояснюючи, він хай старий читає,
Зараз прийде,
Він знає, де читає.
та, та
розкаже ще, та й все.
Читає.
доповнить.
Він знає, куди, куди знає шукати, ні?
Прошу?
Знає, де
Куди йти, знає?
Ні, позвони, напевно. Просто що він даром.
Давай читай. То будеш поки його читати.
Ну.
Він ще поки приїде, то ще.
Так.
Вже сімнадцятим числом.
М?
Вже сімнадцятим числом.
Ну, як він був в Ясинові, то то.
Ну, то я кажу, що він так ну.
Ще на переїзді стане поряд.
Ні, зараз. Я знайду планування обмеження якісь.
Читай трошки щось. Вставай і читай трошки.
Чекайте. Добре. Так.
Як об'єкт називається ще раз?
Добре. Об'єкт, там можна сказати, що не буде об'єкту. Там не буде об'єкту.
А що це?
А, Це буде, бачите, для детальний план території.
Для чого?
Е, в території частини господарського двору в ферма урочищі Бродівської територіальної громади для деталізації планувальної структури території тваринницької ферми. Там обмеження, ну, типу, там обмеження є по всій ділянці. І там є якась одна тільки невеличка частина, де можна поставити якийсь навіс і тому подібне. Вони такі це використовують. Там буде навіс стояти. Ну, давайте зараз я прочитаю. М, Навіс для...
Навіс для чого?
с- м,
Навіс то не капітальна,
Для навісу не треба було робити то детально, то для чогось іншого.
Ну, вони хотіли,
Ну, капітальну споруду треба.
то ж не капітальна споруда. То їхня ініціатива деталізація.
Чого, е, причина, чого вони його роблять?
Так, от, от, от.
Причина, чого роблять?
щоб організувати ту територію.
То їхня ініціатива.
Ну так, зрозуміло, що їхня, не наша.
Ну, можливо, вони там ще хочуть один корівник зробити, там, де ми сьогодні були.
Ні, ну то може бути літній навіс, це може бути ліс, літній такий
О.
Ну, ну, для корів, щоб вони
навіс для корів. То там не потребувало такого
Зараз чекайте, я, я
організували.
детального плану і документації такої, напевно.
подивлюся по цьому.
Там є та територія, бо я там сьогодні була, і вони нас водили по фермі і розказували, що вони планують. Тільки я не знаю, чи то то.
Який ти молочні ріки маєш?
О, це вони трактують, бачиш?
Молочні ріки по Пониковці я сьогодні була.
То воно буде.
О, вже є.
Я не думаю, що є.
Ну, України.
Може, тут нема позначки.
Там тих детальних планів, ну, вже більше, ніж треба їм.
Тут пише, що навіс. Навіс якийсь. Оце існуюча територія. Де вже є існуючі будівлі. Що, зачитувати?
Добре, проектний, покажи проект.
Ну, це проектна.
Ну, там є, там є в них
Наша детальність.
Немає там будівель.
коровники, а збоку вони ще щось планують поставити.
Ну і це, чекай, три, чотири, три, чотири.
Для якогось
Можливо, щоб там корівник
Тракторна
загону
був.
майстерня
випасу.
Та нема теж,
А
існуючий город.
давайте
наш детальний план?
А?
голосуйте все.
Ти не той хотіла,
Наш детальний план.
Не треба, не треба.
такий е, проектний.
Хо, якщо
Ну, це вже всі, якось вони це переслідують, коли замовляли детальний план.
Ну, то може якась капітальна споруда, яка потім право власності на неї треба, ще щось.
Чекай, проектний план.
А вона це тимчасова
Добре, існуючий, існуючий
Я теж
споруда, споруда, вона
проект.
Ну, телятник, про
від права власності не набуває,
слухай,
Сервісні.
силосні
не.
телятник?
траншеї, будинок
О.
вони
побудований
Телятник то
радили,
комбіновано
капітальна споруда.
Алло, алло.
будівлі, постійно.
Ну.
Ну, то, то, то конкретно така частина
вони вибирали
Е, Дивіться, там є
чи будівля.
Ну, на другий.
менший корпус.
Вийди,
Споруда то є
На, друг, на,
будь ласка,
одне,
на другий
зустрінь.
будівля то інше.
поверх.
Таня, він буде зустріне його, скажи, що ти.
Зараз до вас е, хлопець вийде на зустріч.
а він знає, які.
Там чужі, то нема чого.
Добре. Угу. А оце є.
А ці всі силосні, що буду, будуть будуватися, то все враховано, ті стіни тлою і так далі.
Там силосні мали бути в них існуючі. Вони існуючі чи силосні?
М? Ні, це проектні.
Ні?
Ні-ні-ні, то проектно,
Проектні пише?
Ну, там все враховано, ті обмеження і все це во.
так, так. А воно отут, бачиш, на цій території вони ще показали. Існуючій території.
Тому що там ви розумієте, який там буде потім, якщо збудується ще один телятник.
Нічого там не буде. Там такі, такі умови в тому е, телятнику, що далеко всім ще до тих умов. Там корова сходила, зразу все пройшло, все змилося. Ми сьогодні просто там ходили по тому телятнику, зап- запаху навіть нема.
Ага. І що там, ну, типу, залита стяжка чи що?
Там, там все нові технології. І де, і де,
Добрий день.
Добрий день.
і де стоять корови, і де
Можна?
Можна?
їдять корови, і де дояться корови, і де миються. Там все їх водять.
Присідайте, будь ласка.
Там,
Може, і це?
с- чесно, нові технології.
Де вам буде зручно? Там буде зручно,
Мені будь-де
Я не знаю просто, що вони хочуть
зручно, прошу.
зручно.
будувати, але
Вам треба містобудівну документацію, щоб ви собі більш-менш зорієнтували?
Ну, я маю, в принципі, я друкував собі.
Ну, ми вже почали розповідати.
Ну, вже хто тут художник Кіт?
Надаємо слово, слово е, архітектору, проектанту, який розробляв цю містобудівну документацію.
Ні, ні, ні.
Отже, розкажіть відносно цього детального плану.
Ні, це.
Відносно цього детального плану. Ну, е, напевно, всі присутні знають, е, де знаходиться господарський двір, на яких розміщені <clears throat> тваринницькі ферми молочних рік. Поряд вони ж мають так само ділянку площею, якщо я не помиляюсь, зараз теж скажу, майже два і вісім гектара. Ну і на цю земельну ділянку, відповідно, її так само за- загосподарьовують під свої власні потреби, тобто під тваринницьку ферму. Детальним планом було запропоновано розміщення е, одного цеху відгодівельного, е, кормових е, силосних ям і е, лагуни для консервування відходів тваринницької продукції. По загальній кількості е, поголів'я е, ми виходимо там, якщо я не помиляюся, я вибачаюся, виключу звук, бо не встиг. По загальній кількості поголів'я ми виходимо на санітарну захисну зону е, двісті п'ятдесят метрів, яка є витримана там до житла в районі до кілометра десь приблизно є. Ну так, в двох словах, решта, ви в принципі ту територію ви місцеві знаєте, якщо є питання, я відповім.
І на цьому, на цій території ви запроектували якісь нове, нові...
На саме територію.
Дивіться, от ми маємо, оце все в нас є існуючі по експлікації, а ось у нас є проектний двадцять під експлікаці-, експлікація двадцять дев'ять. Тут ми запроектували так, один телятник, силосні тран-,
А, о, о.
телятник.
траншеї ми запроектували вже на новій ділянці. Е, відповідно, в'їзна зона з будинком охорони, автомобільною вагою.
В ці- в цьому місці розташовується, в цьому місці розташовується будівля відгодівельника і відстойники гною рідкої і твердої фракції.
Але ближче вже до існуючої території ці відстійники, тобто вони на існуючій території.
Так, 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 так. Тобто вони поряд з тими відстійниками, які вже є існуючі.
Ви врахували всі обмеження, які тут є.
Однозначно.
І в загальній кількості скільки там капітальних споруд і, і просто споруд, капітальних будівель і споруд.
Там такі.
Офігіться.
Телятник капітальна будівля, так?
Ну, це не є капітальні споруди.
Ні, це не є.
Це не капітальні.
Це є силосні ями, тобто
А то чи
А телятник капітальна будівля.
е, телятник капітальна будівля.
Там просто, ну.
Але телятник буде на існуючій території, а отут, ну, такі.
Та існуючи, я була, кажу, там все поряд.
Тут єдине, що ми робимо, відгодівельний корпус.
Відгодівельний це де?
А ось він є.
Отут.
Так.
Це теж на території
Це теж на території.
існуючій. Отже, є у вас ще якісь запитання до містобудівної документації?
Нема.
що там витрималося?
Якщо немає, то прошу.
Добре, хоч пояснили, що таке воно.
Голосуємо.
Я вибачаю, що затримався трошки, але на, на дорозі була аварія.